Ірена кілька десятків років пише вірші. Зараз вона відправляє їх на передову. Хлопці зі сльозами на очах слухають поезії мешканки Березанівки. Мета жінки – підняти настрій нашим воїнам, щоб вони мали душевні сили протистояти ворогові. Змалечку жінка мешкає у Дніпрі. Проте її рід походить із Польщі.
Я народилася і проживала все время в Дніпрі. Моя батьківщина Україна, але я етнічна полька.
Жінка дякує по-справжньому братньому народові за ту підтримку, яку поляки зараз надають українцям.
Я люблю свою батьківщину і дуже дякую всім державам, які допомагають в такий скрутний час для нас, за їхню допомогу. А особливо хочу подякувати державі моїх предків, Польщі.
Зараз саме любов до своєї країни надихає Ірену на заняття творчістю. Проте поштовхом була особиста трагедія – смерть чоловіка.
Почалось, я б сказала, що, ну, у мене чоловік був погиб, і я оце написала вірш. І з того моменту і сталося.
Коли це було?
Ну, це давно вже було, це вже 30 з чим-то років пройшло. І з того моменту стало зі мною таке происходить. Я кажу, мабуть, Боженька мені послав такий дар.
Надихають поетесу навіть незначущі на перший погляд речі та явища.
Я можу натхнення отримати з маленької краплинки роси, сніг, як свіркає, переймання за свою батьківщину, за людські душі. Я можу черпати це натхнення, і воно приходить, я швидко, аби мені тільки записати.
З початком війни поетеса почала читати свої вірші не тільки знайомим, а й всім, хто здатен оцінити її талант.
Коли почалася війна у 2014 році, я теж вірш написала про війну і да, ходила на «Україна має талант». Тоді я там, значить, журналіст записував. Потім були такі розмови, ну, про моє те, що я людям всім читаю, ну, знайомим, незнайомим. І вона попросила мені вірш почитати. Я прочла, вона каже: «Мороз по кожі». Потім каже: «Ірено, ви маєте талант, ви не заривайте його в землю».
Ірена дослухалася поради. Після початку широкомасштабної агресії вона записує відео та надсилає вірші нашим бійцям на передову. Це як патріотичні поезії, так і життєствердні. Усе для того, щоб підняти бойовий дух військовим. Один із таких віршів називається «Україна – моя батьківщина».
Я надихнулася те, що ми живемо і народилися в Україні. І ми повинні свою мову знати і балакати на цій мові. І я хотіла, було таке натхнення, хотіла людям донести, що потрібно цінувати те, що ми маємо і де ми живемо. Ми українці. Вірш мій «Україна моя батьківщина». Україна, мила моя ненька, стільки ж ти зазнала лих, принижали і топтали тебе вороженьки, але ти ж не підкорилась їм. Твої діти так тебе всі люблять, бо нема на світі кращої землі, ту, що називають батьківщиною, і вона завжди у нас в душі. Все в тобі найкраще, Україна, гори, ріки та поля, всі озера, села та міста, і ті рощі, які звуться солов'їні, а людей, таких душевних та співучих, знаю я, ніде нема. Тож любіть рідну батьківщину усім розумом і серцем, і душою, рідну мову, пісню солов'їну, що дали життя нам та любов.